До поетичних сторінок творчості Гріга відноситься його вокальна лірика, пов'язана з ім'ям Мартініуса Бьорнсона. Багато його творів надихнули композитора на створення таких чудових романсів, як «Таємне кохання», «За добру пораду», «Перша зустріч», «Принцеса». З романсу «Принцеса» Гріг зробив переклад для фортепіано в авторській транскрипції. Прослухайте, будь ласка, цей чудовий твір у виконанні Дудюк Анни, випускниці нашої школи, а нині студентки другого курсу Рівненського музичного фахового коледжу ер де ге у.
Трольхауген – невеличке мальовниче містечко, в якому прожив більшу частину свого життя та створив основну свою геніальну музичну спадщину великий норвезький композитор Едвард Хагеруп Гріг. У виконанні студентки Інституту мистецтв Р Д Г У, випускниці нашої школи Анни Смик прозвучить «Весілля Трольхаугену».
Високо в горах, в містечку з казковою назвою Трольхауген, в перекладі Холм тролей, і нині стоїть затишний будиночок, в якому жили, як два казкових герої, світлі, світловолосі, блакитноокі Ніна та Едвард Хагеруп Гріг. Сюди приїздили відомі музиканти й письменники зі всього світу. Сюди приходили селяни послухати чудову музику, прибігали діти, а Гріг розповідав їм казки про кобольдів, гномів, тролей, принців та принцес, зачарованих тварин та чарівну природу. Гріга любили всі, а він любив Норвегію і прославив її своєю чарівною музикою.
Дякую.